Привіт! Знаєте, багато хто думає, що петанк – це просто, кинути кулю якомога ближче до цілі. Але насправді все набагато цікавіше. Це гра тотального контролю, виваженої стратегії і, що найголовніше, вміння читати майданчик. І от сьогодні ми якраз і розберемо ключовий інструмент, який веде до перемоги.
Так от, як їм це вдається? У чому секрет? А він насправді простий. Це траєкторія. Це не якась там магія, а чиста фізика і відточена роками техніка. І в цьому нашому короткому розборі ми якраз і розкриємо три основні кидки, які перетворюють сліпі здогадки на точні вбивчі розрахунки. Ну що, поїхали?
Отже, що ж це за звір такий траєкторія? Ну, якщо зовсім просто, то це весь шлях, який проходить куля. І в повітрі, і вже по землі. І от уміння керувати цим шляхом – ось де, як то кажуть, собака зарита. Розумієте, кожен майданчик – це нова загадка. Пісок, гравій, трава, і для кожного потрібен свій ключ. Саме тут і починається справжній інтелектуальний петанк.
Гаразд, почнемо з азів. Фундамент основ. Кидок, з якого починають абсолютно всі. Це, звісно ж, ля рулет, або, як ми кажемо, кидок коченням. Це база, на якій будується все інше.
Здавалося б, що може бути простіше, правда? Але в цій простоті і криється підступ. На ідеально рівному, гладкому майданчику це просто зброя масового ураження. Контроль напрямку фантастичний, але варто з'явитися одному єдиному камінчику на шляху – і все. Ваш ідеально прорахований план летить шкереберть. Це його, так би мовити, ахілесова п'ята.
Щоб було легше зрозуміти, просто уявіть собі боулінг. От серйозно. Там же ніхто не жбурляє кулю з усієї сили, правда? Її плавно котять. Ось тут той самий принцип. Низький, м'який рух, і ви просто віддаєте кулю майданчику. Дозволяєте йому зробити всю роботу за вас.
Окей, з основами розібралися, рухаємося далі, на рівень вище. Якщо ля рулет – це такий собі скальпель для ідеальних умов, то деміпорте – це без перебільшення швейцарський ніж кожного петанкіста, справжня робоча конячка, кидок, який використовують, мабуть, у 80% ігрових ситуацій.
І в чому ж його сила? А в балансі? Дивіться, куля не котиться всю дорогу, вона пролітає десь половину шляху в повітрі. А що це означає? А те, що всі ті дрібні камінці, нерівності біля вас, вона їх просто перелітає, а потім м'яко приземляється і докочується до цілі. Це геніальне поєднання польоту і кочення. Саме тому він такий універсальний.
Якщо потрібна аналогія, то це як, знаєте, легенько кинути м'ячик знизу. Не треба докладати шаленої сили. Просто м'який рух, щоб задати кулі невелику дугу. Вона сама знає, що робити далі.
А зараз увага! Ми підійшли до вищої ліги. Це пломбе, або висока дуга. Це вже не просто кидок, це витвір мистецтва. Це інструмент для вирішення, здавалося б, нерозв'язних завдань. Коли шлях заблокований, коли треба покласти кулю наче рукою, ось тоді в гру вступає пломбе.
Це класичний випадок: хто не ризикує, той не п'є шампанського. Високий ризик, але й винагорода неймовірна. Ключовий момент тут – зворотне обертання, або бекспін. Завдяки йому куля приземляється і, наче вкопана, зупиняється на місці. Це виглядає просто магічно. Але, звичайно, за цією магією стоять години, сотні годин тренувань. Помилка в розрахунку сили чи висоти – і все, кидок провалено.
Найкраще, з чим це можна порівняти, це кидок парашутом у баскетболі. Уявляєте, височенна дуга, м'яч летить понад руками блокуючих і м'яко, майже беззвучно падає в кошик. Ось це і є філософія пломби – не пробивати перешкоду, а елегантно її обійти, зверху. І от ми підійшли до головного, до стратегії. Перед кожним кидком гравець ставить собі одне й те саме питання – грати з майданчиком чи проти нього? Ля рулет – це абсолютна довіра до поверхні. Пломбе, навпаки, це спроба повністю виключити її з гри. А наш старий добрий деміпорте – це золота середина, той самий компроміс.
Теорія – це, звичайно, добре, але, як то кажуть, без практики вона мертва. Петанк – це гра м'язової пам'яті. Тож давайте подивимось, як всю цю красу перенести з голови в руки.
Ось дві прості, але просто суперефективні вправи. Перша – тунель. Ставити мотузку чи обруч, завдання для рулета – кинути під нею, для пломби – над нею. Геніально просто і тренує контроль висоти. Друга – квадрати. Малюєте на землі три зони – ближню, середню, дальню. І тренуєтеся влучати першим відскоком кулі в потрібний квадрат. Це вже тренування точності. Повірте, якщо регулярно їх робити, прогрес буде помітний дуже швидко.
Але зачекайте. Попри всю різницю між цими кидками, кочення, напівполіт, висока дуга, є одна річ. Одне єдине золоте правило, яке об'єднує їх усі. І це, мабуть, найважливіше, що треба запам'ятати сьогодні.
Запам'ятайте це, будь ласка, раз і назавжди. Долоня вниз. Завжди. Саме так куля отримує правильне обертання. Це дає їй стабільність у повітрі і робить її поведінку на землі передбачуваною. Як тільки долоня піде вбік або, не дай Боже, вгору, прощавай контроль. Це та деталь, яку треба вбити собі в м'язову пам'ять з першого ж тренування.
Ну що ж, тепер у кожного є, так би мовити, дорожня карта. Три кидки, три філософії, три інструменти в арсеналі. Кожен по-своєму гарний, кожен вимагає свого підходу. Залишається лише одне питання, з якого почнеться шлях до майстерності.